Так, друзі, йдемо, поміряємо рулеточку Фредеріка спочатку перед.
Рулетка імпортна, точно показує.
Так.
Їде.
Не переключайтеся, будьте з нами. Тільки поближче, хоч за нас тут далеко не було. Прималенько.
Так. Що ми міряємо?
А давайте перший раз певну висоту плюс-мінус таку.
Висоту, ну чекай.
Так, цього буде. А ну стань краще.
Стань рівно, стань рівно.
Назад.
Ловити закупити, це?
Ну так, все рівно тако. Тут притримайте, не туляйте до нього. Або по тілу просто покладіть. Та не бійся. Просто може на цей. На землю, та й не, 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 не торкати його. Ніхто тебе нічого не буде. Ну, звісно, що це на траві так не вийде рівно. Ну, плюс-мінус. Пр, пр, пр.
Ну, як це було?
А, і. Боїться.
Трошки відвити мене, бо тут є.
Так просто туляйте, не, не, не до нього, не туляйте, він боїться. Пр, не. Прекрасно. А ну дайте я таку попробую. А ну. Це він має по тілу.
Скільки?
По тілу сто вісімдесят чотири.
вісімдесят чотири кілометри. Зробити цей?
А ну що? Так. Зараз, зараз, зараз. Ні, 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 що, я зараз це зафіксую. Але що так вийде? Вона не фіксується, да?
Ну, слухай. Він трохи, знаєш, тут самий, той, ну як з конем. Відвикає трохи це. Ну,
Це рулетка е, ювелірна, якраз міряти. Добре.
От є такі, що міряють тут. Ну я, наскільки знаю, то тако міряється, то чуть вище. Так. Отако. А ну?
двісті двадцять є?
Нема.
Нема? Схуд, значить.
два тринадцять. Та...
Ого, він схуд фест. Він мав двісті двадцять, коли приїхав.
Ну то нічого, але на ньому нема лишнього жиру.
Та, в принципі, мені що, його на м'ясо не треба годувати. Буде тоді.
Ну, він здоровий був.
Та.
Так. Яку ми приміряємо так? Червоно на ньому є, вже відпадає. Давайте починаємо з широкої синьої.
Федя. Успокійся, кажу. Федька.
Ого! Це два з половиною замалий на нього. Це два з половиною канта.
А той тонкий?
Тонкий теж вді два з половиною, теж буде замалий. Але нічого, ми зараз поміряємо. Це трійка червона.
Хуліганить. Успокойся.
За трійку йому. Я вам кажу, що на такі коні можуть це не йде, такі коні мають. Цей теж замалий.
Малий, а?
Малий, ну.
Але як виглядає? Друзі, ну напишіть, як виглядає, який гарніший. От такий дивиться чи синій широкий? Як вам?
Та мені вроді би і той, і той непогано.
Так, а тепер поміряємо ще цей. Бррр. О.
Ну, цей підход.
А ще четвірку треба, ще може йому. Ні, не треба більше. Це якраз то, що треба. Він ще його розтягне. Переможець собі сам вибере. Недуздок, чи синій, чи червоний, чи вузенький. Отак. А ми погнали.
Все, їдемо.
Що кладемо той назад, ну беріть той. Або я його візьму.
Ага.
Чекай, чекай. Це польський, він трошки інакший. Тримайте.
Все.
Все, все. Так. Пішли. Пішли, заводимо.
Ось який мій трап, такий ж. Б'є! Б'є, малий! Б'є, Федерік! Б'є! Та ти не розвертайся тако. Це не добре тобі.
Катя страшно.
Отак. Я перший пішов. А Режик собі сам заходить? Так, друзі, заходимо на вагу. Б'є, малий. Б'є, не бійся, Фредерік, б'є. Отако на середині най стоїть.
Та й так з'їм. Та й так з'їм.
Так. І все, стоїть, дивіться. Яка вага. Друзі,
вісімсот десять кіло.
я вгадав. А ну, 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 тик, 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 най стоїть рівненько. вісімсот десять. Отак. Він посередині тепер став зараз, дивіться. вісімсот тридцять, вісімсот двадцять. Бачите, посередині він стоїть. Так що фіксуємо вагу вісімсот двадцять. А ну ще раз. Дивіться. Бо там він з краю стоїть, а тепер посередині. Він йде. вісімсот двадцять кілограм буде наша вага. Так що